Покажу зараз екскурсію, як ми вирощуємо посадковий матеріал основних лісоутворюючих порід. Вирощуємо ми на таких піддонах. У нас, бачите, такі піддони. На цих піддонах стоять касети. Як бачите, гарна касета. В ній ми висіваємо ранньою весною насіння і маємо такий гарний сіянець. До речі, про полив. Стоять у нас такі форсунки, колібрики. Гарно виливається. Ну, в літній період ми поливаємо в вечірній час. Як бачите, теплиця без покриття, просто каркас натягнутий, ну, хороший каркас оцинкований. І тут закріплений полив. Ми, ми вирощуємо наші сіянці, до речі, під відкритим небом. Тобто наш сіянець, він максимально адаптований до навколишнього середовища. Тому якщо ви в нас придбаєте такого сіянця, він максимально швидко приживеться. Це не теплична рослинка, яка потребує ще додаткових доглядів за нею. Тепер йдемо далі, ми покажемо ще, про які в нас є хвойні рослини. Тут, як бачите, в нас є використана касета. Це вже ми з неї витягнули сіянці, реалізували. І є в нас грязна касета, ми її ще будемо вимивати, дезінфікувати і вже ранньою весною будемо набивати торфосумішами і висівати насіння. Ми обов'язково вам все покажемо, як ми обробляємо насіння, як ми робимо торфосуміші, як ми висіваємо і як в нас виростають гарні сіянці. Йдемо до торфосуміші. Тут у нас є торфосуміші, вони вже один рік були використані в нас. Як бачите, тут торфи, кислий торф, є агроперліт, вермикуліт і осмокоти. Осмокоти три-чотири місяці та п'ять-шість. Кому буде цікаво про хвойні, як правильно вирощувати, ми можемо трішки поділитися секретом. Далі йдемо, є в нас тут така е, сосна Арманді. Цікава, кедрова. Бачите, ось такі горішки має, такі цікаві. Це коли насінинка проростає, вона потім скидає. Тільки їх немає до продажів. Тому. Друзі, отут ми вирощуємо для себе тую смарагд зелену, янтарну смарагд. Вирощуємо такі гортензії також, поларбір. Різні ялинки, як бачите, туйки. Ось такі гарні, бачите, це ми їх з касети повибирали, позапаковували, будуть йти на реалізацію. Теж туї, такі жовті кольори. Маємо таку е, сосни різноманітні. Так що кому треба що, звертайтеся.